Привіт, друзі! На вулиці сильно похолодало, тому треба зігріватися смачними першими стравами. Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний сирно-грибний з копченостями супчик. Додивіться відео до кінця, буде цікаво і смачно. Поїхали! Для нашої страви нам потрібно плавлений сир, шампіньйони, копчена курка, цибуля, морква, зелень петрушки, картопля, сіль, перець та соняшникова олія для смаження. Почнемо з того, що наріжемо грибочки. Дрібнити не буду, вони невеликі, тому розрізаю їх на 4 частини. Хочу, щоб вони гарно відчувались в супі. Гриби нарізані, їх досить багато, тому я попередньо їх підготував, а тепер розпалюю вогнище і нагріваю казан. Казан гріється, я тим часом нарізаю цибулю. Цибулю нарізаю кубиком. Цибулю нарізали, беремо соняшникову олію і йдемо до казана. Наливаю соняшникову олію в казан і засипаю цибульку. Починаємо смажити. Цибулька смажиться, я тим часом швиденько натираю моркву. Цибулька трішки підсмажилась, тепер додаю до неї моркву. Цибуля з морквою гарно підсмажились, я достаю. Тепер додаю знов соняшникову олію і закладаю грибочки. Роблю максимальний вогонь, обсмажуємо гриби.
Таким нехитрим способом пришвидшено позбуваємось зайвої вологи. Я дочекався, коли зайва волога з грибів випарувалась. Тепер додаю, точніше повертаю назад моркву і цибулю. Все разом буду ще смажити орієнтовно 5 хвилин. На цьому етапі посолю зажарочку і додам трішки меленого перчика. І все разом гарно перемішую. Так, все. Грибочки, цибулька і морква смажились ще 5 хвилин. Все це вже дуже апетитно і красиво виглядає. Тепер я їх достаю. В казан заливаю звичайну сиру холодну воду. Збираю залишки цибульки і моркви, яка залишилась після зажарки. Закладаю в казан курочку. Курка домашнього копчення, дуже ароматна, дуже смачна. Закриваю казан кришкою і чекаю закипання води. Поки вода закипає, я йду нарізати картоплю. Нарізаю картоплю невеличким кубиком. Так, водичка закипіла. Ще раз забираю зайве сміття і піну, якщо вона утворюється. І закладаю до курки картоплю. Трішки перемішаю. Закрив кришкою, варити буду 20 хвилин до готовності картоплі. Поки картопля з куркою варяться, я нарізаю зелень петрушки. Зелені покладу цілий пучок. Поки вона є на ярмарках, треба максимально вітамінізувати свій організм. Зелень подріблена, нехай чекає свого часу. Картопля з куркою варяться 15 хвилин. Закладаю до них зажарку.
Солю супчик, додаю мелений перчик, закриваю кришкою, варимо 5 хвилин. Настав час закладати сир в супчик. Ось так буду закладати сир ложечкою невеличкими порціями. Після того, як заклав половину сиру, трішки перемішую. Супчик почав змінювати колір. Так. Тепер закладаю другу половину сиру. Я гарно вимішав сир, він повністю розчинився в супі. Тепер закриваю кришкою, буду варити ще 5 хвилин. Ось така краса у нас. Тепер я додаю зелень, петрушки, перемішаю трішки. Супчик дуже красивий, мега ароматний. Так, роблю вогонь мінімальний і даю супу настоятися хвилин 10, після чого будемо куштувати. Друзі, суп готовий. Зараз я його накладаю в тарілку і буду пробувати. Так, кладу шматочок курочки обов'язково. Так, картопельку. І юшечку з грибочками не забуваємо покласти. Друзі, як на мене, суп дуже легкий і простий в приготуванні. Зараз спробую. Юшка дуже смачна, такий вершковий, сирний, з ароматом грибів смак. М'яско. Суп вийшов дуже смачний. Копчена курочка, сирно-грибна юшка, все це між собою поєднується на 100%. Однозначно рекомендую до приготування. Це дуже смачно і дуже просто. Без проблем приготуйте на своїй кухні. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, вони для нас дуже важливі. Залишайте свої коментарі, вони для нас дуже цікаві. Підписуйтесь на наші сторінки в TikTok і Фейсбуці. До зустрічі!